Знайдіть кицю.
Давай я позову сейчас.
Кицюня. Оце ж надо так залізти. Оце чорне п'ятнишко. Оце там киця. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Босечка. Ти там що, вже живеш? Бося. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А ну додому давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. О, о, о. Ось оце наше таке чортенятко. І де воно тільки не лазить. Ну. Ти що хочеш бути? Пташечкою? Давай, злазь, як заліз.
Вася. Васька.
Чортеня. Оце чортеня.
Вася.
Ага. Йому там гарно.
Давай.
Ну, давай, давай. Що, подобається там? А, ще полежать, поспать, ну понятно. Ну ладно. Ну, гуляй собі. Тільки не рви. От чудо юдо.